І вода, якість – це не тільки та вода, яку ми вживаємо всередину, це і та вода, якою ми миємось. Це теж значною мірою впливає на наше здоров'я. Я згоден? Ти згоден?
Так, так, згоден.
Бомба ракета. І тому тема очистки води глибока. Ми не зможемо її прям глибоко зануритися, але в нас є унікальна можливість поговорити із експертом, серйозним інженером від компанії Ecosoft Віталій Стеценко.
Доброго дня всім. Найбільшою проблемою е, очистки води, то есть, це є залізо, жорсткість та марганець, яка є в регіонах. Е, І, як правило, в таку воду ми отримуємо зі свердловин, е, звідкіля вода подається з скважинним погружним насосом, да, і отримуємо воду з залізом. Кінцевий споживач бачить там рижі плями на сантехніці, відклади вапняні, да, тобто і хоче очистити таку воду для того, щоб можна було нею користуватися, і його побутова техніка служила довго і не мала з нею проблем. З цією, скажімо так, метою, да, то есть ми якраз виготовляємо і фільтра, да, то есть які ставимо вже безпосередньо в будинках. Всі фільтри, як правило, діляться на два класи, тобто реагентні, да, для відновлення своїх фільтруючих здатностей матеріал необхідно відновити. Як правило, використовується таблетована сіль, і також є системи безреагентні, це, як правило, вугільні фільтри, які предназначені для видалення сірководню, запаху хлору. Як правило, системи складаються з керуючого клапану, да, тобто з самого корпусу фільтру, в який завантажений фільтруючий матеріал, і з сольового баку, в якому готується реагент та зберігається реагент. Також скажу декілька слів про керуючий клапан. Тобто керуючий клапан, який ми використовуємо в нашій роботі, це клапан КЛАК, і його перевага – це те, що він складається з двадцяти восьми частин, які, скажімо так, завжди можна замінити, які є завжди в наявності. І цей клапан також ми зможемо з вами розібрати на практичному занятті, подивитися, яка частина за що відповідає. Е, о, е, ну, <clears throat> найбільш поширеною проблемою, да, тобто води, це є все-таки залізо, марганець, окисність та перманентна та амоній. З метою, скажімо так, видалення цих домішок в одному фільтрі був розроблений фільтруючий матеріал Ecomix, да, і якраз от Ecomix допомагає.
Як це працює? Як працює Ecomix?
Ecomix видаляє з води
Може, помалюєш? Просто я чого знаєш, ти говориш про те, що ви відновлюєте властивості смоли кухонною сіллю.
угу.
Хоча б приблизно, як це працює без серйозних глибоких формул, мені було цікаво.
Без серйозних глибоких формул. Да? Тобто у нас початково є.
Початково є фільтруючий матеріал, да, тобто який початково заряджений іонами натрія, да, тобто натрій плюс. Тобто їх там багато, а, да, велика, велика кількість. Да, і є також, на нього надходить вода з солями кальцію, магнію, е, заліза.
Залізо.
Да. О, і далі, тобто в кальцій і магній в процесі проходження води через е, наш фільтруючий матеріал, да, тобто залишається на ядрі кальцію та е, на ядрі самого фільтруючого матеріалу, да, тобто, а воду ми отримуємо вже іони натрію, очищену воду. І таким чином ми очищуємо воду від тих домішок, які нам необхідні.
А натрій нічого поганого не створює, будучи в воді?
Е, е, Натрій є добре розчинний в воді, і тому вода вже, не, на відміну від кальцію та магнію, вже не залишає там накипу на слідів.
Ніяких слідів, накипів, нічого іншого.
Да, так, так, так.
Угу.
А, ну, дивіться, тобто норма по натрію двісті міліграмів на літр, да, то есть, і, як правило, то есть, якщо ми використовуємо воду там в більшості е, джерел водопостачання України, то, як правило, вода після екоміксу там знаходиться в нормах. Да, то есть, а, і, як, саме е, норма по натрію, вона, е, скажімо так, знаходиться з точки зору е, питних потреб. І якщо реально є, скажімо так, буде перевищення після водо-, системи очистки по натрію, то краще вже ставити якийсь питний фільтр, наприклад, зворотній осмос для доочистки води від натрію, да? Тобто споживати воду для питних цілей саме після натрію, після зворотнього осмосу. Так.
Чи можна, дивись, зараз ти говориш, будеш говорити про регенерацію.
Так.
При регенерації ми беремо воду з сольового бака, це, ну, типу, сольона вода.
А,
Чи можна її змивати в звичайну дренажну систему, де є автономні очисні?
а, а,
І сразу, може, Стас нам підтвердить, можна, нельзя.
А, да, Стас там писав, да, тобто там була третя вимога, чого не можна робити, да, тобто, тобто це зливати а, стічні води після регенерації на а, каналізаційні споруди. А, тобто, якщо є, скажімо так, можливість кидати воду мимо цих очисних споруд, то треба запроектувати це на етапі проектування, щоб вода скидувалась вже безпосередньо в поля фільтрації. Або в, разом з водою з басейнів в, в якісь інші ями, які будуть сприймати такі стоки.
І так, як працює з точки зору відновлення властивостей?
А, да. А, потім далі наш, скажімо так, уже фільтруючий матеріал, да, тобто нездатний. Ну, в фільтрі це відбувається наступним чином. Тобто, поки ми є фільтруюче завантаження, да, ми пропускаємо брудну воду і шар за шаром, да, тобто, зменшуємо ємність самого фільтру. Да, тобто, і вже відбува-, десь на якомусь етапі, да, тобто, за яким слідкує клапан, лічильник клапана, вже фільтру необхідно регенеруватися. Да, тобто, при регенерації е, ми Подаємо більшу кількість іонів натрію, да, тобто натрій хлорид наш, да, подаємо, і кальцій з магнієм, е, там, заліза, яке є в каналі... на фільтруючому матеріалу, скидуємо в каналізацію. Да? І таким чином цей процес постійний, і постійно фільтри відновлюються, і теоретично, да, тобто можуть слугувати там дуже багато років.
Цю воду можна пити?
А воду можна пити.
Ну, пити, там, сантехнічні потреби, ніяких, ніяких нюансів немає.
Абсолютно нормально.
Скільки років, ти кажеш, багато років, скільки років живе смола і що може вбити смолу?
А, а як правило, тобто середній термін експлуатації коміксу, там, з пом'якшувачів це п'ять років а, в цілому. А що може бути, це не своєчасна регенерація. Це тоді, коли клієнт кінцевий забуває засипати таблетовану сіль. Як тільки немає солі, тобто система не відновлюється і забивається. Да? І також, як правило, ще буває, що сильно впливає на відно... регенерацію системи, це тиск на систему фільтрації. Тобто тиск, який має приходити на колону для того, щоб нормально забирався сольовий розчин, це від двох атмосфер, а бажано це мінімальний. Да? Тобто я реком...
Рекомендовано три і вище.
рекомендовано два і вісім — чотири з половиною. Тобто в цьому діапазону якраз найкраще працює інжекційний клапан. Якщо у вас стоїть насосна станція перед фільтром, то бажано налаштувати її на такий діапазон. Це буде найкраще. Тобто сипемо сіль, слідкуємо за е, тиском. А втрати тиску можуть залежати від того, там перед системами комплексної очистки рекомендовано стати фільтр механічної очистки. Якщо там забивається фільтр, то також не, може не приходити нормальний тиск на наш фільтр. Тому е, часто, скажімо так, слідкуємо за е, зміною механічного фільтру. Так. Витрата води залежить від кількості завантаження в даному фільтрі. Да? Якщо ми говоримо про всі реагентні фільтри, то, як правило, співвідношення один до десяти. Якщо у вас кількість фільтруючого матеріалу п'ятдесят кілограмів, да, тобто, то в каналізацію ми будемо скидувати п'ятсот літрів. А за скільки часу? Це, як правило, за півтори години. Тобто регенерація триває півтори години в середньому. Ну, тут три четверті, да, тобто рекомендую четверть дюйма більшим діаметром, чим закінчиться під'єднання. Чому? Тому що клапана є там і під дюймовий вихід, і під півтора дюйма, тобто ви збільшуєте на четверть дюйма каналізацію і скидуєте. Чому? Тому що тут він, в дренажній лінії є своя дросельна шайба, да, яка створює певний потік води при регенерації. Ваша задача не завузити, бо багато помилок є, коли, наприклад, тут завужують там гнучким шлангом, який там перегинається, да, або роблять такий перехід на йолочку.
В тридцять другу, як правило, не тягне, да, тобто п'ятдесят вже достатньо для, ну, таких малих побутових фільтрів, там, типу розміром до тринадцяти колони. Так.
Раз уж заговорили за дренажну систему, розрив струї.
Бажано, щоб він був, да, тобто це, скажімо так, вимога. Якщо його є е, можливість змонтувати на об'єкті, то бажано його зробити. Да, тобто, е, по-перше, це норма, скажімо так, санітарно-технічна, де написано, що е, господарсько-побутовий водопровід і каналізація, да, тобто мають бути з'єднані з, з собою через розрив струменя. Бувають випадки, коли реально забезпечити розрив струю немає можливості, да, тобто тоді необхідно забезпечити, ну, хоча б як мінімум, да, тобто гідрозатвор, який там змонтувати хоча б таким чином, да, щоб у нас тут стояла вода і щоб ми, скажімо так, мали водяну заслонку, щоб просто-напросто а, повітря з каналізаційних труб не попадало там в установку. Да.
Наскільки крити... Тут, тут така штука. Раніше ми, ну, ми говоримо, що розрив струї сто відсотків має бути. Зараз ти кажеш, е, якщо їм не сказати, що треба розрив струї, ніхто його робити не буде. Набагато простіше з поліпропілена протягнути, зразу в каналізацію втикнути жорстко і всі довольні.
А, треба, розрив струмені треба, реально треба. Після установки воду можна піднімати лінію дренажу вверх, да, тобто саме цей вихід.
Тобто робимо його, герметизуємо, тут спеціально під накидну гайку зроблено, і понеслось, підняв.
А, да, під накидну гайку, да, тобто, і можна піднімати. До скількох? Це все буде залежати від того, який тиск у вас на вході. Тобто, умовно кажучи, да, тобто, якщо у вас, ми домовилися, що там бажаний тиск два і вісім, да, тобто якщо вам треба підняти на п'ять метрів вгору, так, то есть додали нуль цілих п'ять десятих бара, отримали три і два е, бари, да, тобто якщо у вас буде три і два бари на вході, то вам вистачить на те, щоб підняти каналізацію вертикально вгору на п'ять метрів. Дивіться, тобто якщо у вас є дві колони, то вони мають промиватися по черзі. Тобто, як правило, реагентну систему промивають там в дві години ночі, да, тобто термін промивки і час промивки півтори години, то наступну колону треба ставити через дві години. Тобто одну на дві години, іншу на чотири години. А одночасно не бажано, чому? Тому що, можливо, не вх-, не вистачить вхідної води продуктивності насосу або дебіту скважини на промивку зразу одночасно двох колон, так? І також може не вистачити каналізації. Ну, як правило, води на вході не вистачає на нормальну промивку системи.
Якщо ти не проти, я вивів слайд по монтажу, бо ми вже багато аспектів рахували. Особливості монтажу, на що ми сто відсотків повинні звернути увагу.
А, особливості монтажу, тобто а, це са- сама важлива річ в лінії монтажу — це наявність пробовідбірнику після самої колони. Тому що якість води ми можемо гарантувати саме на виході після фільтру. Чому? Тому що а, бувають випадки, коли е, після системи фільтрації монтують металеві труби, так? А потім бувають е, там те, забиті труби. Тобто дуже багато випадків є, коли вода після фільтра чиста, ми отримуємо чисту, а вже, наприклад, в крані отримуємо якесь вторинне забруднення. І тут виникає питання, в чому проблема? Тобто в, в фільтруючому матеріалі, там, в обладнанні, чи саме безпосередньо вже у вторинному забрудненні. І саме наявність пробовідбірника після системи фільтрації, е, скажімо так, дає змогу відібрати пробу води і е, зрозуміти, в чому саме проблема. Тобто наявність пробовідбірника дуже важлива річ. Наприклад, чим вона більше, тим більше може ця, ця бути довжина. Якщо беремо маленькі такі колони, типу розміром там, до дванадцять п'ятдесят два, да, тобто, там, то там бажано все-таки цей розмір мати три метри. Да? Тобто, якщо колони вже там вище, там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, то там вже до шести метрів можна абсолютно нормально е, монтувати в горизонті. Так. Це все залежить від чого? Від інжектору, так, і там на тих колонах стоїть більше інжектор, і він створює більший вакуум, і там нема, скажімо так. І також від тиску. Чим краще буде тиск, тим да, далі можна відвинути сольовий бак. Так.
Віталій, тебе на схемі намальована ББшка з картриджем, я так розумію, механіка має бути обов'язково на вході перед колоною.
А, а, так, механіка має обов'язково бути на вході. Чому? Тому що, по-перше, там фільтруючі матеріали, той же самий Екомікс, він розрахований саме на свердловину воду, да, і на очистку води від двохвалентного заліза. Да. А саме механіка забирає там трьохвалентне залізо, і також всередині керуючого клапана як е, трущі деталі, да, то есть, які можуть пошкодитися, якщо туди потрапить якийсь пісок, е, якісь там е, деталі з трубопроводу, і тому основна задача також захистити сам клапан керування. Е, замінити деталь можна, так, але вона там коштує також грошей. Угу.
Ти знаєш, ти на схемі не намалював зворотнього клапану. У нас на вході, я маю на увазі.
А,
Угу.
Отут є схема, да, то есть, правильно, да, то есть, і там є на вході зворотній клапан, і на виході зворотній клапан, і також ще є клапан антивакуумування, то есть він змонтований, от це також.
Ось, ось. Угу.
Це всі зворотні клапани, які мають бути перед колоною або в лінії монтажу. Чому? Тому що е, може відбутися зворотній тік в свердловину, якщо не спрацює там свій зворотній клапан, і тоді колони не стійкі до вакуумування, і їх просто-напросто вжимає в себе.
Забірник, так, так, так. Ну, доволі таки типовий випадок, да, то есть, коли їх складено. Ну, в цілому, то есть, до нас, ну, приходить там в місяць три-чотири звернення, що там колону склало, чому так, да, то есть, а, і реально причин вакуумування, ну, як правило, це все-таки те, що не спрацьовує зворотник на глибинному насосі, потім те, що системи ставлять на кришних теплових пунктах, і потім нема води в водопроводі, хтось там на нижніх етажах відкрив воду, її також складує. Да? Тобто, ну, також ще буває таке, що після фільтра ставлять насосне обладнання або там комерційні зворотні осмоса, і також там може бути причина саме насос вакуумування системи.
Тобто бажано відділити зворотниками і до, і після.
До і після, так, і ще оце антивакуумний фільтр трійник поставити для того, щоб захистити це все. Так.
У вас в складі є велика кількість екоміксів П, А, С.
Так.
Глобально від чого залежить тип обраного матеріалу і хто мав би приймати рішення про те, яку засипку використовувати?
Ну, як правило, ем, найбільш популярний тип А, да, тобто він підходить там для вісімдесяти відсотків всіх, всієї води, яка є в Україні, да, тобто, і залежить в обраний матеріал від е, вхідної якості вхідної води. Як правило, підбирають тип фільтруючого матеріалу компанії, які спеціалізуються, да, тобто на водопідготовці, і далі вони вже приймають той чи, чи інший тип екоміксу.
У вас є велика мережа по Україні магазинів, оцих центр чистої води, чи як вони.
Чистої води, так.
Чи, ну, чи достатньо кваліфікований персонал там, щоб інсталятори могли звертатися?
А, так, як правило, там працюють наші дилери, і дилери, як правило, які вже мають доволі таки великий досвід роботи з системою фільтрації, і які можуть по аналізу води кваліфіковано підібрати систему.
Е, оця штука. Ти попросив чомусь керуючий клапан, а саме це є, хоча в нас на складі іншого типу більше клапанів.
Так.
Кілька особливостей даної штуки.
А, даний клапан розроблений саме компанією КЛАК, да, за участю Ecosoft, е, уже безпосередньо під, е, умовно кажучи, наші потреби. Тобто, в чому унікальність цього клапану? Е, це, по-перше, він е, україномовний, тобто можна вибрати українську мову. Е, це по-перше. По-друге, там є швидкі налаштування, куди достатньо ввести тільки жорсткість води і далі вже все. Тобто клапан повністю запрограмований.
Тобто, по суті, програмування інсталятори вправі робити зараз самі, чи тільки сервісанти?
Ну, якщо інсталятор впевнений в обладнанні, да, тобто йому насправді треба ввести тільки жорсткість вхідної води, яка від об'єкту до об'єкту різна, да, тобто і далі обладнання працює. Може ввести в експлуатацію офіційні А С Ц, авторизовані сервісні центри, які вже далі на, на майбутнє будуть нести і гарантійну відповідальність за запущене ними обладнання.
Е, обрали систему по аналізу, е, зробили, змонтували згідно з твоєю рекомендованою схемою, е, заставили замовника контролювати сіль.
Так.
Як ми можемо перевірити, що, наприклад, замовник завтикував засипати сіль, тобто це по аналізу води, чи якось треба брати вже аналіз самої засипки?
А якщо а, клієнт забув засипати сіль, це зразу ж буде е, видно по якості очищеної води. Е, я вчора їздив на об'єкт на рекламацію, і клієнт жалівся на те, що якість води погіршилась. Реально, перше, що я зробив, то я відкрив сольовий бак, і реально солі в сольовому баку немає, і тому, скажімо так, одна регенерація без солі, і вже видно по якості води, реально. Потім, як правило, засипається сольовий сіль, готується сольовий розчин, проводиться примусова регенерація, і система працює і далі.
Дивись, така процедура, як засипка фільтрувального матеріалу. Її роблять інсталятори, чи її має хтось робити інший? На твою точку зору, чи як воно має бути?
А, ну, її може зробити кваліфікований інсталятор, да, тобто, який прочитав інструкцію, да, тобто, і який е, хоча б раз е, виїжджав там на об'єкт з, з якимись е, дилерами, да, тобто, які вже це робили е, один раз хоча б, щоб подивитися, як це робиться правильно. Основна задача, тобто, це не, не допустити засипання фільтруючого матеріалу, да, тобто, в трубку, е, яка вставляє, в, ну, дистриб'ютор одягається на центральну трубку. Так? І основна задача не засипати фільтруючий матеріал в центральну трубу. Чому? Тому що а, далі він потрапить в клапан і буде пошкоджена каретка клапана.
Ну, але і змонтувати без труби теж категорично не можна. Ну, без цієї центральної труби.
Без центральної труби, ну, категорично не можна, але повірте, то есть є варіанти, коли там, наприклад, а, при сервісі там хтось відкрив, від, від, відкрутив клапан, так, центральна труба трохи винялась з балона, потім її вставити інсталятор не зміг, вони взяли її підрізали ножницями, і потім вона в процесі експлуатації вилетіла. Тобто, і потім вода що на вході, що на виході, тому що труба сама по собі, фільтруючий матеріал сам по собі, клапан сам по собі. Ну, реально, там вже така, такі рекламації також бувають.
Мінімальний набір сервісних робіт, з якою періодичністю їх треба робити, виходячи з рекомендацій.
Мінімальний комплект, да, тобто це слідкувати за механічним фільтром, то щоб на ньому був перепад тиску не більше, ніж нуль цілих п'ять десятих атмосфери, і також слідкувати за рівнем солі в, в сольовому баці.
Я рекомендую підтримувати кінцевому споживачі рівень солі в сольовому баці від одної третьої до двох третіх сольового бака. Тобто оцей рівень, да, тобто, якого завжди буде достатньо, і зрозуміло кінцевому споживачу, на якому рівні підтримувати рівень солі в баці. А регенерація, як правило, залежить від типу установки, да, тобто і від якості вхідної води. Як правило, система намагається підібрати так, щоб система виходила на регенерацію раз в п'ять-сім днів, раз в тиждень.
Ну, то воно ще по розходу ж залежить.
Ну, також від витрати, так, але оцю витрату там а, намагаються підібрати так, щоб вона промивалася раз в п'ять-сім днів.
При виборі діаметру балона і об'єму засипки це враховується якраз уже аналіз води і прогнозований обсяг споживання води.
Тоді діаметру балона і об'єму, так. Клапан дозволяє робити регенерацію відкладену, тобто вночі, коли ніхто не користується водою. Кількість завантажень підбирають таким чином, щоб регенерація відбувалася раз в п'ять-сім днів. Да? Якщо людина, наприклад, пішла в відпустку, да, то щоб якраз не скоксувалося завантаження, да, то, то раз в десять днів фільтр буде сам себе промивати.
А оця штука всередині має рухомі елементи. Так. І чи вимагає вона сервісних робіт, і як часто їх треба проводити?
Як правило, сервіс, крім там солі і механіки, як правило, полягає в тому, що необхідно слідкувати за інжектором, да, тобто його необхідно почистити. І також, як правило, при важких аналізах води заростають внутрішні механізми клапану, і їх також необхідно промивати вже, як правило, це роблять авторизовані сервісні центри, ну або вони можуть навчити також вас. То якщо, наприклад, він сильно забився, виросте напруга на двигуні, і він покаже помилку сто два. І цей клапан, тобто, буде написати, що заклинив поршень клапана або ще якусь іншу проблему. Якщо в воді є тільки залізо, наприклад, так, і фільтруючим матеріалом Екомікс ми видалили тільки залізо, то запах також пропаде залізистий, так? І тоді там вугілля не треба ставити. Якщо там запах сірководню, то так вже ставиться там вугільний фільтр, і, як правило, частота заміни це десь раз в квартал.
Зустрічались випадки, коли вода після екомікса попадала в бойлер, де є магнієвий анод, холодна вода хороша, гаряча вода пахне.
А,
Ну, тобто, чи це пов'язано з екоміксом, чи це пов'язано з чимось іншим, тому що рішається тільки демонтажем анода, а це вже наслідок потенційне пошкодження бака.
а, а, це, як правило, вода після екоміксу, тобто вона виходить м'якою. М'яка вода більш швидше прискорює розчинення магнієвого анода. В процесі розчинення магнієвого анода швидше виділяються іони водню. Так як в воді є сульфати, відбувається, скажімо так, поновлення сірководню в самому бойлері при наявності також групи бактерій легіонела.
А, тобто такий комплекс, це така штука. Да? Тобто для того, щоб її побороти, то есть, перше, то есть, або температурний режим бойлера, ми справляємося з легіонелою. Друге, тобто можна бойлер також прохлорувати лінію гарячої води. І третє, це вже, скажімо так, заміна магнієвого аноду на анод активного захисту. Анод активного захисту трохи, скажімо так, ну, не так швидко розпадається, менше виділяється цих іонів водню, да?
Угу.
Там інший процес відбувається, і тому цей запах, як правило, пропадає.
Чи можна сказати, що коли ми говоримо про замовника, який не сильно зажатий в ресурсах, даби не, не робити йому подібного геморою, ми будуємо станції проточного нагріву гарячої води?
Ну, там такого процесу не буде, тому що воно все швидко відбувається, тому там немає цих е, проблем.
Дякуємо нашому експерту.